Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам конкретно підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Тому що сьогодні ми з вами розглянемо таку проблему, як е, ну, те, що наші розвідники потопили, так, Б большой Д Б Д К, так, Цезарь Куніков. От я зробив паузу таку, нічого про це не говорив. Так, хай воно все устоїться. А тепер згадаю, ну, розумієте, я вам постійно нагадую, що я старий совок. І мені весь цей дебілізм, так, заганяли в голову ще в школу. В школі, так. Куди я ходив. <laughs> Інколи, так. І от як старий совок мені оцю голову заканалізували всякими там геніальними, звичайно, віршами. Ну, наприклад, віршем Маяковського «Не облако в штанах». Ні, це ж теж геніальний вірш «Облако в штанах». Уявляєте собі, що треба робити, щоб <laughs> у, у штанах утворилося облако. Так, так от в нього є там інший вірш, який мені морочили голову, і не мені тільки одному. Так, мільйонам людей. Товаріщу Нетте, параходу і чєловєку. Так. Були такі вірші. От. Ну і це все. Воно ж виплинуло. Ну, пам'ять в мене ще так. Трохи збереглася, так скажемо. І без таблеток. Так, без, <laughs> не, не, не вживаю поки що. Але ж, ну, всьому свій час. Так от. Я про Цезаря Кунікова, цього Б Д К, так, московського. Відверто скажу, я е, не розумію, що творилося у головах його батьків, які назвали сина Цезарем. Так. Він у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вступив до комсомолу.
Але чомусь не поміняв імені на популярні в той час там Даздраперма, там Трактор, Кармар, там Ревмален і інші маразми. Так? Ну, це ті, які оці хлопці, хто там, швондери, так, називали бідних людей нещасних, так, отакими всякими іменами, ну воно ж, те бідне нещасне, воно ж не розуміло, що воно таке. Ну і тут, думаю, теж не розуміли, <laughs> назвати сина Цезарем, <laughs> я не знаю. І як це все, так, але Бог з ним, так. Юрій Великий, так, є такий у нас український гуморист, популярний, надзвичайно талановитий, відгукнувся на ліквідацію цієї <laughs> ікони стилю, так, жартом, що мережа ресторанів «Гурман», ну що таке ГУР, ви знаєте, головне управління розвідки, яке і е, ліквідувало цей е, Б Д К, так ось в мережі <laughs> ресторанів «Гурман», так, включили салат «Цезарь» із морепродуктів, так, натякаючи на долю цього корабля і цих людей, цих бандитів, так, мародерів, агресорів, окупантів, які прийшли на нашу святу українську землю вбивати українців. Тому е, з ними можна робити що завгодно. Так. Так ось, е, я хотів би нагадати московитам андрофагам, що у них у Чорноморському флоті там доволі багата кулінарія залишається. Так. Ну, наприклад, є там і голубець, і пікуль, <laughs> так, тральщики є такі. Так що мережі ресторанів «Гурман» залишається непочатий край роботи по оновленню власного меню.